На нараді було дано ряд доручень відповідальним працівникам від керівництва держави. Йшлося також про збереження соціальних виплат переселенцям за місцем їх фактичного проживання, про забезпечення їх харчуванням, лікуванням, а також про працевлаштування та забезпечення їм умов для нормальної життєдіяльності. На селекторній нараді Сергій Бочковський, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, наголосив на особистій відповідальності кожного, хто долучається до цієї справи. Заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Василь Стоєцький наголосив, що цифра прогнозованих переселенців значно більша за реальні можливості. Тому регіональним штабам необхідно посилити роботу над резервом тимчасового житла. На Житомирщині, як і в кожному регіоні держави, створено регіональний координаційний штаб з питань розміщення громадян, які прибувають з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО до нашої області. Наша область приймає переселенців ще з березня цього року. Про це повідомила заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Ірина Супрун.
Волонтери проявили таку гарну ініціативу, вони створили інтернет-ресурс, адреса є допомога ZT.UA, куди особи, які переселяються, можуть з відповідними контактами звернутися і отримати всю необхідну допомогу. Це ініціатива волонтерів. Окрім того, ще з березня місяця в обласній державній адміністрації на першому поверсі в 120-му кабінеті є відповідальна особа, яка координує діяльність служб і допомагає переселити, надає всю необхідну інформацію, оскільки процес переселення в нас розпочався ще з Автономної Республіки Крим і, на жаль, він не зупинився, а кількість переселенців збільшується. Станом на сьогодні ми можемо прийняти близько 2000 осіб. В принципі, на Житомирську область, яка є великою областю в порівнянні з іншими областями, це мало. Тому нам потрібно збільшити і над цим потрібно працювати.
Рятувальники Житомирщини спільно з органами влади, волонтерами та населенням опікуються переселенцями. Вони також постійно відвідують родини, які покинули свої домівки, влаштовують культурно-спортивні заходи для усієї сім'ї, що сприяє покращенню настрою і самопочуття.
І сьогодні мною було дано розпорядження щодо виїзду на місце представників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо з'ясування і уточнення і вирішення тих проблемних питань, які, так сказати, можемо вирішити ми на рівні нашого управління.
І вже була бесіда з обленерго щодо недопущення відключення, але ви розумієте, що можуть бути аварійні відключення, але якщо таке буде, то ми готові надати їм електростанції для того, щоб підтримувати електроенергію, щоб не було зриву, так сказати, життєзабезпечення цих мешканців, які переселилися.
Робоча група штабу працює цілодобово. Також діє телефон гарячої лінії з опрацювання звернень, збору та аналізу повідомлень.
Даєте ви декларацію, там, дозвіл на початок роботи цього лагеря, табора, ви ж
Функціонує і оперативний координаційний центр управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області, до якого можна звертатися з усіма питаннями, що стосуються переселенців зі Сходу.